Щасливий той, хто бачить Бога в щоденних клопотах, тривогах, у всіх своїх земних дорогах, у хмарках в небі голубому, у лісі тихому, густому, у грі, що піднялася високо, у ромашці, що милується око, у зорях, у сонячному світлі, усій природі, усьому світі.
Послухай, пісня скрізь лунає, простори неба наповняє, в сонячному промінні грає, в гілочці весняним цвітом, в трояндах росами обмитих, ласкавим вітром пронесеться, на землю дощиком пролється. У цій пісні так натхнено, нехай почує кожен, ми всі творіння Боже.
Щасливий, хто цю пісню знає, в чиєму серці спів лунає, хто щиро Бога прославляє. Те серденько повік не в'яне, воно радіть не перестане, воно милується красою, цвіте любов'ю й добротою. В кінці тернистої дороги тебе чекає зустріч з Богом, засяє серденько оте, неначе сонце золоте. Амінь.